Можна я почну? Я не військовий, я не...
Ну, мій військовий шлях починається ще з Криму. Я проходив службу у першому батальйоні морської піхоти.
Доброволець. <laughs>
Моя любима фраза – це те, що ми пройшли 8 років.
Показали, розказали, що
Не розказали, що, ребята, ви займаєтесь
так довго ви не проживете. Треба ворога знищувати, а не просто як от вийшов і
по кущах бігати.
Спочатку самі якось знання шукали в інтернеті, щось, якийсь досвід набували прямо на практиці.
потім командир вирішив, що, напевно, бути додатково ще пілотів на навчання – це більш ефективно, чим чекати, коли над тобою дрони будуть літати, тому що той, хто вміє літати, може і збивати також.
І збивати, і літати, да.
Але не кожен той, хто збиває, може літати.
Якщо сержант справжній лідер, то він встає раніше за всіх, лягає спати пізніше всіх, він завжди в гарній фізичній формі і він є реально особистий приклад, який веде за собою. Це основний принцип, який ми вкладаємо в голови бійців, бо це дуже важливо.
Горить, ой, це я вовремя
Пацаны, сейчас бабахнет.
включив, блядь. Ще такий критичний момент, акумулятор сідав, а хлопців кидати не можна було. Тянули практично до останнього.
Я вважаю, що наша задача номер один – це далі мотивовано навчатися, опановувати нові види безпілотників, тому що це майбутнє.
Якщо ти бачиш результати своїх бійців, якщо ви там займаєтесь і ви бачите, що ви ростете, то це просто кайф.